Я найперше зазначу, що інтенсивність бойових дій, згідно із повідомленнями Генерального штабу, знижується дещо. п'ятдесят одне бойове зіткнення було зафіксовано за попередню добу. Ну, звісно, що ці всі зіткнення були затьмарені новиною про ймовірну відставку головнокомандувача зе ес у Залужного. Я цю інформацію, ну, не те, що не вірю, але я її перевірив із двох об'єктивних джерел учора ввечері, як тільки ця інформація з'явилася. Підтверджень теж не отримав щодо такого звільнення. Тим не менше, ну, такі інформаційні хвилі зараз дуже небезпечні, направду, для нашої стійкості, тому що просто десятки, як не сотні повідомлень, дзвінків і тому подібного я і колеги отримали після виходу цієї, ну, не новини, її важко назвати новиною, але після цього повідомлення, мовляв, що там у вас в тилу відбувається, тому все ж таки потрібно бути більш стійкими все ж таки до будь-якої інформаційної атаки, від кого вона не відбувалася, від, знаєте, тих, хто бажає нам зла, чи навіть тих, хто бажає нам добра, потрібно проявляти певну стійкість, друзі, ну, зокрема, і стійкість у сприйнятті інформації щодо подій на фронті, тому що росіяни об'єктивно зараз не мають якихось значних досягнень та успіхів на передовій, саме тому їм потрібно формувати певні образи того, що у них є щось значне, і якось хитати наше суспільство на тему того, що в нас не все гаразд у середині нашої країни. Можливо, так завуальовано трошки складно, але тепер перейдімо до фронту. Отже, що ми маємо на передовій? Відтак, Табаївка, про яку були новини вихідних щодо закріплення росіян. Я вам вчора, зрештою, повідомляв, що з одного боку, наче росіяни зайшли в це село. Так, справді, об'єктивно, вони тут є і були, і було зайняте це село, але дуже швидко контроль над ним, російський контроль над ним був утрачений. Станом на вчорашній ранок я вже повідомляв вам, що в мене були дані про те, що половина, як мінімум, села відбита. Про те, що таке відбита. По суті, зараз, от на, на нинішній час, це суцільна сіра зона. Ситуація тут такою є, що я вчора показував, неможливо утримувати низини Табаївки, а Табаївка – це, направду, низина, яка оточена із заходу ось цими висотами. Ось тут кряж висот з однієї сторони, з іншої – це висоти у районі Крохмального, ось таким чином вони пролягають. А Табаївка з Піщаним – це просто вони, до речі, навіть вздовж річки йдуть, так, вздовж цих от потічків, боліт, і вони лежать в низині. Тому те, що ворог сюди зайшов, ну просто його захопили в такий собі вогневий мішок і там знищують цю ворожу піхоту, яка зайшла до Табаївки. Однак штурми тривали впродовж цілого вчорашнього дня, і направду, що не кажіть, але їх вкрай багато, от їх просто реально ціле, Пекельна орда якась там пре і суне. Володимир Фітьо, речник цього оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, він заявив, що кількість російських окупантів, які кинуті зараз на Куп'янський напрямок, складає сорок чотири тисячі. сорок чотири тисячі. Це дуже багато, як для цього спрямування. А звісно, це не вісімдесятих свого часу під Бахмутом було зосереджено. А звісно, це дуже великі кількості росіяни знищуються на цьому напрямку. У мене навіть, от знаєте, сьогодні немає, як то кажуть, пристойних відео, які можна показувати в Ютубі, для того, щоб ви могли оглянути їх щодо знищення ворогів. Ну, там дуже багато, даруйте, м'яса. Але військово-політичному командуванню країни-агресорки, нашого противника, їй байдуже. Вона, на, на жаль, на цьому напрямку, Куп'янському саме, доволі швидко поповнює свої втрати, тому зараз говоримо про сорок чотири тисячі окупантів, що сконцентровані на цьому, на цих рубежах. До речі, подейкують, що дуже непогано за попередні дні, саме після спроб подальшого прориву з боку росіян, попрацювала наша авіація. Ну, тут напрямок атак зрозумілий, напрямок просувань ворога зрозумілий. Вони, я вже вчора про це розповідав, що вони можуть пробувати з півдня охопити вугли, Куп'янськ вузловий. Ну, а по факту найбільше досягнення росіян, найгірша ситуація для нас по ось цьому формуванню такого виступа окупаційного війська полягає в тому, що перерізана траса між Сватовим та Куп'янськом, тому що саме ця рокадна дорога, вона є ключовою в утриманні оборони проти противника. Як будуть далі розгортатися дії, складно сказати, тому що мені достеменно відомо, що були тут спроби контратаки, справді закривалися ось ці пробоїни в обороні двадцять п'ятою повітряно-десантною бригадою після втрати позиції сто третьої бригади Т Р О. Частково ці спроби були успішними, але все ж таки наразі мені важко сказати, яке рішення буде в фіналі ухвалено, чи пробувати резерви використовувати на відновлення втрачених позицій, чи стабілізовувати лінію фронту зараз на, на нових рубежах. Ось це така вилка рішень, яка доволі таки складна для нашого командування. Ну а от я хочу показати вам відео від якраз сто третьої бригади Т Р О. Я хочу одразу теж публічно закликати не звинувачувати їх у втратах позицій, там одномоментно, однозначно і стовідсотково. Все ж таки ми говоримо про певну навченість військ, і ніколи, наприклад, ті ж самі бригади Т Р О не можна порівняти із навченими підрозділами кадрових частин, тим паче там десантно-штурмових військ або що, або що, або що. Коли ми знаємо, що сімдесят дев'ята бригада Д Ш В утримує і Мар'їнку, і Новомихайлівку, то це, звісно, не можна з жодною бригадою Т Р О порівняти у рівні навченості, обізнаності, взаємозв'язків, і далі інших комунікацій, скажімо так, між підрозділами, і багато чого іншого. Ну, власне, так, так, сто третя бригада Т Р О, я довго не називав це, бойовий підрозділ, який тут, він направду бойовий, який тут тримав оборону і продовжує тримати і виправляти ті втрати, які відбулися на цьому напрямку. Ну, але зараз про це вже знають фактично що всі, тому приховувати або не договорювати просто немає сенсу. Однак я натомість покажу роботу операторів дронів сто третьої бригади територіальної оборони, яка тут так само бере участь у, скажімо так, добиванні російського війська, тих танків, зокрема, і можна навіть побачити масштаби цих танків, цієї понищеної техніки, яка тут залишається. Це дрон. Наш коптер скидає гранату у російський танк Т вісімдесят Б В М, з в люк термобаричну гранату закидає. Видно покинуті Б М П два. Це все рубежі району Табаївки, Крохмального, конкретно це поблизу населеного пункту Котлярівка. Це так само Харківська область. Зараз покажу, де саме це все відбувається. Вибух російського Т вісімдесят, який більше ніколи не поїде на фронт. Тому тут це вкотре в чергове, я просто хочу підтримати навіть в якійсь мірі сто третю бригаду територіальної оборони, тому що, ну, на неї зараз багато собак, так би мовити, повісили. Не скажу, що там повністю і цілком незаслужено, але, але певні питання є. Все ж таки, це не професійна армія. Це уявіть собі, що от ми з вами потрапляємо на фронт. Так, там вже тривалий час перебуваємо, але все рівно до якогось ідеалу доточитися – це доволі складна робота. Цим потрібно дуже серйозно займатися, і це далеко не просто. Отже, ось це ураження танку відбулося у районі Кислівки. Кислівка, Котлярівка – це поки ще наші позиції. Я думаю, що тут будувати е, такі небезпечні ділянки, що, мовляв, їх можуть охопити із флангу, це не супердоречно, тому що це висоти так само. Е, є всі шанси побудувати тут оборону саме за такою, е, за такими рубежами. Ну, побачимо, як воно буде. Е, наразі говоримо про те, що ось цей прорив до Табаївки, його частково, так би мовити, ліквідовано. Запустили росіян у мішок, там понищили. Ну і зараз не може там ні підкріплення прийти, ні підвіз Б К, нічого подібного не може сюди зарухатися до Табаївки, тому все не так погано, як може здаватися з першого погляду. Друзі, одразу вас хочу ще так само закликати підписатися на мій телеграм-канал. Коли хочете, там, ось він, власне, мій телеграм, моя телеграм-спільнота, коли хочете там дізнаватися певну інформацію щодо того, як реагувати, коли варто панікувати, одразу офтопом кажу, ніколи не варто панікувати. Потрібно сісти з тверезою головою, розібратися, що відбувається, а де я цю інформацію почерпнув, а що це означає, а як її сприймати, а чи не на руку це ворогу і багато інших таких от елементів. Ну, принаймні такі стандарти, скажімо так, критичного сприйняття і мислення я намагаюся впроваджувати на своїх соцмережах. Зокрема, це на телеграм-каналі. В описі до цього відео ви знайдете посилання пряме на нього, ну або ось так Пехньо нижнє підкреслювання Ньюс можете шукати і знаходити у стрічці пошуку телеграму.